Зараз дуже багато людей, зокрема і тернополян, і мешканців Тернопільської області, взагалі Західної України, дуже масово впродовж останніх 25 років їдуть за кордон на заробітки і переважно не повертаються. Хто там допрацьовується, то там залишається. За Польщі так само їхали на заробітки багато.
Пане, так хочуть знищити Україну. Ті Кучми, ті Порошенки знищити, щоб лишилося пару мільйонів і ніякої можливості про якийсь бунт, про якусь незалежність не було кому спитати.
Але за Польщі так само багато їхало людей. Ви казали, в Америку їхали.
В Америку. В Америку. Приїжджає на торговище вербовщик. Хлопці, хто хоче їхати в Америку, йдіть сюди. Не маю документів, не маю ніяких. А що маєш? Маю паспорт, Краса Льошка. Продавав Льоху. Красу Льоху. І так по паспорту їхав Краса Льошка до Америки.
Мені згадували деякі люди, що ті, хто перед війною напрацювався в тій же ж Америці, щось заробив, приїхав сюди, війна, купив якийсь кусок землі, землю забрали, і потім так до кінця життя люди пили і вже принципово на совєтів не працювали, бо без просвіту.
Ще й вивезли, он, блядь, він видів Америку, он опитний, он притворився. Москва слізам не вірить.
Багато наших людей на Сибір повивозили з Тернополя.
Багато самих заможних господарів, котрий робив, котрий знав толк землі, котрий спілкувався за кордоном, насіння обмінювався. От то їм не треба було.
Можна сказати, що після війни звідси повивозили всіх, хто міг якимось чином говорити чи думати про те, що радянська влада.
Пане, котрий ще підголив, котрий файно виглядав, вже був соціально небезпечний. Котрий був підголений, котрий мав вош і дзюру в кашкеті, ото був чисто совєтський. А так, пане, то було все, я ж вам кажу, марець місяць, коти сидів на паркані кіт, вау, вау, а два НКВД солдати і застрілив коцура нашого. А другий зашив, каже, он, блядь, передає, що ми здесь, бо коцур вовкав. Отакі були грамотеї.
Ай, дич, дич.